Шановні друзі, вечір добрий. Пів шостої у нас тепер. Нічого з собою вже не зроблю. Таку вже маю я хворобу. Ваш дід Панас у ліс припер. І, повірте мені, настроївся так на фоні лісу знімати, тому що з тамтого боку вхід у ліс і там сонечко на захід. Бачите, не той ракурс зйомки. І тільки підняв телефон, бо я перед тим не заглядав. Дивлюся, а тут гриб. Так, як то зробити, щоб ви могли побачити? А ось так. Я думаю, що буде видно. О, ану, ось такий біленький грибочок нас зустрічає. Тож я його відразу і зриваю. Так, початок чудний. Ще раз всім добрий вечір. Уже без вірша. Маємо годинки три. Я думаю, бо минулий раз, коли я був, то темніло скоро. Вже за очі хапало, бо це було похмуро. Сьогодні сонячно, бачите, я вже тільки в ліс зайшов, вже блистить лице, бо піт валить по повній. Хочу провірити лісок, тому що дзвоню до грибників інших, кажуть, що гриба нема, а я українець справжній. Не пощупаю, не повірю нікому. Починаємо, хоч ми вже непогано почали. Йдемо до лісу. Ну, цю сироїжечку просто зобов'язаний зняти. Ось вона, ось така. І вроді гарна. Так, чистенька. І ось цю сироїжечку також забираємо, бо бачу також, що вона має бути гарна. Такі низьконогі, гарні. Ось така зелененька. Сьогодні йдемо не з віршами, бо все ж обмежений наш час. Пройдуся лісом разом з вами і що зніму? Це все для вас. Поки не попадається по лісі нічого. А це при вході біленький трапився і усе. Але провірити сьогодні хочу. Хай пробігом так, але деякі ділянки лісу перевірю і в березину загляну. Бо ти ніколи не знаєш, де він почне викидати свої кубельця, сімейки. А цей час уже не за горами. Так.
Звичайно, що ми кожного разу йдемо до лісу і відпочити, насолодитися, але і хочеться грибочка гарного знайти. Ось. Ну що я ось такого гриба сьогодні знайду, то навіть я й сам не розраховував, чесно кажучи. Який красень на такій чистій території. От, а він до отакого доріс, бачите? Дуже красивий. Ось. Ось такий. О, зриваємо. О, ось так. Ось такий красень. Трошки його щось під'їло вже, але дуже симпатичний. Там я йшов, вроді захопив кошик. Та, старий, хитрий. Малого кошика не брав, не бійтеся синового. Взяв свого, бо ми зараз в кущі заглянемо. Я вже поруч. А раптом баранячки ще на нас будуть чекати. Я вже завбачливо дію. Краще хай кошик буде завеликий, а грибів мало, ніж візьмеш маленького, а нема потім куди дівати. Заглянемо зараз за баранячками, а потім підемо і в березину. Але в швидкому темпі, бо темніти буде швидко. Вон уже сонечко поблискує. Все дужче посувається до заходу. Добро. Ну що, кущики ми прощупали, баранячки нас не чекали. Зайшли ми відвідати березину. Ми вже тут. Попадаються лисички. Ось. Ось іще. Ось іще. Тут іще. О, тут під листям хотіли сховатися. Також ще є. От. Вже дід пару днів в лісі не був. Каже, дружина, вже бери. Вже би знов сироїжок з'їлося лисичок. Так, і тут ще є трішки. Ось така. Ось іще. Так що щось та до хати принесемо. Так. А чому я, друзі, хотів потрапити до кущів і ще одну баранячку знайти? Бо хто давніше за мною наблюдає, пам'ятаєте, я на весь ліс кричав номер телефона Ольга Строг, бо ми мали зв'язатися, бо я бачу, що так, позбирав лисички, потім почищу. Ми мали зв'язатися, я хотів неї розпитати Ми все-таки зв'язалися в телефонному режимі, поспілкувалися, бо людина гарні рецепти знає з приготування. І вона мені сказала, що баранячку не бажано відварювати, вона потім трошки гумова стає така жувати. А саме готувати баранячі голови, промити відповідно і зразу з сирими смажити на маслі, дати масло і на ньому смажити, вони набагато смачніші. І вже хочеться відразу цього року і попробувати. А баранячка більше не попадається. А вже маю бажання знайти, щоб попробувати вже. Жінка сам перед кожен гриб старається обварювати, щоб в цілях безпеки. А виявляється, не потрібно було. Так, душно в березині, тут дихати важко. Хоч вже й пізніша пора. Добре. Ще от лисички знайшов. Та й йдемо далі. Добро. Нема ще, друзі, ні білого, ні червоноголового в березині. Попалася сироїжка така красива. Молоденька, гарна. Ох, ножка як білого гриба. Товстенька. Навіть без сумніву, що вона гарна, чиста. Ну, а розріжемо, подивимося. Так. І березина нам більше нічого не подарувала. Ще раз заліз у кущики в пошуках баранячої голови. Нема, але натрапив на сироїжки. Ось така молоденька. Ця теж добра. А ось тут іще кілька штучок гарних. О, сироїжками сьогодні насолодився. А ось тут іще одна росте. О, ось така. І чистенькі, гарненькі, і зелененькі. Так, продовжуємо наш похід. Значить, географічно я трошки правильно сьогодні розрахував свій маршрут через дефіцит часу. Я пішов спочатку через гору на другий бік. По східній частині походив, східного боку. Там уже було темніше. Уже за гору сонце не заглядало. А тепер повертаємося На захід, бо вже вон сонечко якраз нам назустріч блискає. Повертаємося на захід, і там нам ще сонечко трошки буде присвічувати гору, її західну частину, і темно не буде. І ми зможемо ще по ній пройтися і подивитися, що робиться тут. Тут уже світліше, бо сонце якраз з цієї, як я сказав, західної сторони. Йдемо ще по бучині, вже по чистім лісі, подивимося, що каже ця частина лісу. Окей, посуваємося. І ось біля моїх сімейних пеньків, я колись про них розказував, їх тут чотири штуки для всієї моєї сім'ї. Один, другий, третій і вдалині ось там четвертий. О, нам попадаються сироїжка. Ось така. Ось. Зараз будемо дивитися, ножка щось знизу не дуже. І ще одна. Ось така. Так, чистенька вроді. Щось зверху. Ага, то від листочка. І ось така іще. Гарні. Так, ідемо. Я ще, друзі, хочу повернутися до розповіді про пані Олю, котру я хотів знайти і поспілкуватися в телефонному режимі. Я йду лісом і так, та й можу поки розповісти. Коли ми з нею зв'язалися і почалася наша бесіда, а я колись в своєму вірші розказував, що я прибув на свою батьківщину, де я зараз проживаю, помирати. А коли мені було п'ятнадцять років, мій батько отримав був квартиру у Львові, і я юнаком проживав у Львові. І ми коли з нею розговорилися, і так слово за слово, з якої вона вулиці, і де на якій вулиці жив я, в яким будинку проживає вона, у яким проживав я, там зараз в мене сестра живе. І виявилося, що наші будинки поруч просто перпендикулярно один другому стоять. Розговорилися ми далі, уточнюючи інформацію. От. І дійшло до того, що виявляється, пані Оля – це та людина, з якою я зараз познайомився через YouTube, але ми були з нею знайомі ще сорок з гаком років назад. А її рідний брат Був моїм товаришем, з яким ми довго колегували. І в армію проважали, то він мене, то мене завернули з призовного, то потім я його, потім його завернули, потім знов він мене. Перепрошую. Голубіночка молоденька. Забираємо. Ось. А я ж то її знав по дівочому прізвищу і назвав її дівоче прізвище, а ваше дівоче прізвище не таке. А вона каже, таке. Я кажу, Оля, та то Василь, що з Романом колись дружив братом. Виявилося, що вона познайомилася з дідом Панасом, вона не знала, що то дід Панас, то той Василь, котрого вона ще знала юнаком. <laughs> Ось така історія, який тісний світ. Познайомилися через YouTube з людиною, з котрою був знайомий ще сорок років назад. Ну, потім наші шляхи розійшлися, я виїхав зі Львова. <laughs> Ось така цікава була історія. Знайомишся з тою людиною, з котрою ти вже був знайомий. Так, ми вже потихеньку сунемося донизу по горі. Оце ось зараз сироїжка попала, поки не трапляється нічого. Я камеру тримаю, а сам направо-наліво зазираю, не думайте собі. Я не знаю, що там камера знімає дерева та й дерева. А дід іде і зиркає. А раптом в прямому ефірі щось разом і знайдемо. Поки нема. Добре. Нема та й нема. Сунемося. Вже й прочитати вам вірша, гадаю, мить настала, бо поки я відпочивав, то муза прилітала. Та, друзі, поки я був відсутній в лісі, знаходився вдома, то не тільки до мене муза прилетіла, а й прилетіла до нас багато міст України, в тому числі в наш Охматдит в Києві. А я якраз писав вірша і вже заключні куплети я згадав і наш Охматдит. А цим віршем хочу поділитись, бо я знаю, що багато прихильників моєї поезії є на каналі.
Що дав кацап для нашого народу? Крім болю, горя, розпачу і сліз. Століттями він нам робив лиш шкоду. Для України тільки смерть він ніс. Київська Русь, панове, то є байка. Не українська це була земля. Був самовар і була балалайка, як слухаєш історію з Кремля. А Русь – це, виявляється, Росія. Так Путін росіянам говорив. А потім прийшов Ленін, їх месія, і Україну саме він створив. Та хто б що не казав, ми пам'ятаєм все, що робилося кілька віків. Вони нас завжди просто убивали, а Катерина почала із козаків. Їм не потрібні були мудрі люди, ще й вільні козаки були в той час. Знищили Січ тоді руські паскуди, і до сих пір все нищать, нищать нас. Не зможемо ніколи ми забути, це в пам'яті залишим на віки. Про подвиг, так, про славні наші крути. Лягли в бою нерівнім юнаки, а потім голодом морили нас іуди, бо не існує в них поняття гріх. У цьому стані українські люди їли маленьких діточок своїх. А скільки люду в таборах пропало, не кожен шлях сибірський подолав. Але кацапу й цього було мало, і він врагов народа все шукав. Ще довго можна все перечисляти, це лиш дещиця злочинів усіх. Кацапу невідомо, убивати – це перед Богом найстрашніший гріх. Як і Степан Андрійович, багато хто за кордоном прихисток знайшов, та для кацапа убивати свято. Він по Бандеру й в Мюнхен та прийшов. Нас знищити вони завжди хотіли. Кацап над нами, наче чорний крук. Ще за Івасюка не відповіли. Смерть Чорновола – діло їхніх рук.
А зараз убиває нас з тобою оцей кремлівський карлик, цей бандит. І, мабуть, вручить С В О героя тому, хто влучив в базу Охматдит. Та не зламаєте ви нас, кацапи кляті. Наш Охматдит, він дарував життя. Так, боляче, та нас вам не зламати. А ви таки підете в забуття. Все, дід трішки відпочив на пеньку. Цей пейзаж вам знайомий, я з цього пенька багато віршів прочитав. Ще трішки і будемо на виході. Хотів сьогодні на прощання зустріти білого ще я. І ось я виконав завдання. Так і зустрів у кінці дня. Ось такий ще мені трапився біленький під завершення. Ось так. Красень, красень. І то молоденький виліз до кошика. А ось тут ще навіть і пару лисичок. Ось. Ось такі ще є. Вже знімати не буду. Зірву і піду далі. І той біленький попався після прочитаного вірша. Я пригадав, ще сироїжечка. Я пригадав, як одна пані була мені написала: дідусю Панасе, на ваші вірші навіть гриби збігаються. Бачите, яке співпадіння? Так. Ну що, панове, ось і все. Щось трошки, дідо, та й несе. Ходив, прощупав нині ліс, гриб масовий ще не поліз. Дякую всім, хто додивився до кінця наше невеличке кіно. Я мусив прощупати, що в лісі робиться, побачити. Та, як я сказав, ще не поліз. Якщо є за що, поставте лайка, коментуйте. Кому сподобалось навіть таке відео, підпишіться на канал. Якщо таке сподобалось, у нас будуть відео ще краще. Чекайте, бо сонце заважає. <laughs> Телефон на лиці. От, у нас будуть ще кращі відео, хай тільки гриб кращий появиться. Обличчя мокре, хоч уже і пізно, а в лісі душно.
Підпишіться на канал, вам завжди YouTube покаже, чи щось у діда Панаса нове появлялося. От. Тримаємося купи, ми українці, нас не здолати. І знаємо добре, що вони наслідіє від сатани. Ми, українці, ми від Бога. І прийде наша перемога. Всіх благ, дорогі глядачі, до нових зустрічей. Слава нашим Збройним силам. Хай вам всім щастить, бережіть себе, бувайте здорові!